Це сталося буквально минулого тижня. Пізнього вечора мені зателефонував мій сусід, чудовий чоловік, з яким ми давно знайомі. Попросив допомогти перенести матрац на другий поверх, мовляв, його мама тяжко хвора, а ліжко в неї велике і важке, ортопедичне. Звісно, я не вагався, одразу перебіг до нього. Коли прийшов, побачив, що там був і його товариш, отець Василь, священник. Ми разом почали розбирати ліжко, щоб легше було підняти матрац нагору. Все вийшло, занесли, встановили, закріпили, і тут сусід запитує: «Слухай, а поможеш нам ще шафу винести з гаражу і занести нагору?» Ну, думаю, нічого страшного. Раз вже тут, чому ж не допомогти? Ми виносимо з гаражу велику дерев'яну шафу, важку, масивну. Починаємо тягнути по сходах до передніх дверей. Там 11 сходинок. Я стояв знизу, тримав вагу на собі, коли ми вже були десь на шостому щаблі. І тут це сталося. Хтось із них не втримав шафу. Вона пішла вниз і з усією вагою звалюється прямо на мене. Я відлітаю назад, спиною вниз і просто лечу в бруківку. І от наступної миті я прокидаюся, сиджу за столом у своїй їдальні, телефон дзвонить. Дружина дивиться на мене і каже: «Ти будеш брати слухавку», на екрані мій сусід. Дзвонить і питає, чи не міг би я допомогти йому занести ліжко для мами нагору, я встаю і йду до нього. І знову бачу отця Василя, хоч тоді, як мені здавалося, я знайомився з ним уперше. Я кажу, з матрацом допоможу, але шафу, вибачайте, не буду чіпати. Сусід аж застиг: «А ти звідки знаєш про шафу?» Я подивився на них обох і сказав: «Та я, здається, щойно помер». Після цього ми з отцем Василем ще годину сиділи і говорили. Йому було цікаво все, кожна деталь. Сусід мені не вірив, поки я не описав спальню на другому поверсі, до найдрібніших подробиць, навіть залізну раму матраца на підлозі і різьблену спинку ліжка, що стояла притулена до стіни. А я ніколи в їхньому домі на другому поверсі не був. Потім священник питає: «А що ти бачив після смерті?» А я кажу: «Та нічого, бо не встиг. Перед тим, як усе мало трапитись, я вже прокинувся, от така історія». І досі не знаю, це був сон, видіння чи щось більше, але те, що я бачив, було занадто реальним. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.